Привіт! Ще у нас дві задачки по функціональній залежності, по властивостях функції. Функція y дорівнює f від x зростає на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Яке з наведених чисел може бути значенням цієї функції в точці x дорівнює 8, якщо нам відомо, що f від одиниці дорівнює мінус 2 і f від 9 дорівнює 5. Ще випишу собі, що функція зростає. Y дорівнює f від x зростає. І тут же ж я випишу чи згадаю означення зростаючої функції. При меншому значенні аргумента значення функції буде менше. Тобто, зараз такими більш простими словами вам розкажу. Якщо ми маємо 2 ікса і з них один є меншим, то значення функції в цьому меншому іксі, в тому меншому аргументі, буде теж меншим. Тобто знак буде зберігатися для аргументів і для значень функції. Як ми оце означення застосуємо для нашої задачки? Ми знаємо, що якщо f від одиниці, то це означає, що x дорівнює 1. F від 9 – це у нас однозначно, що значення аргументу x дорівнює 9. Що ми зробимо? Давайте порівняємо собі оцих три значення. Два значення аргументу, ті, які в нас були відомі, і значення функції в них відомі. І ото значення аргументу, ну, для якого треба знайти значення функції. Ми знаємо, що 1 менше, ніж 8, і це все менше, ніж 9. Так як функція зростає, ось означення зростаючої функції, то ми собі збережемо знаки і для значень функцій в цих аргументах. Тобто f від одиниці теж має бути менше, ніж f від 8 і менше, ніж f від 9. А тепер підставимо те, що у нас було відомо. F від одиниці дорівнює мінус 2. F від 8 ми поки що не знаємо. Від 8. І скажемо, що це є менше, ніж f від 9, це є 5.
Тобто наше шукане значення функції f в точці 8 буде більше, ніж мінус 2 і менше, ніж 5. І тепер шукаємо серед запропонованих відповідей те число, яке більше, ніж мінус 2 і менше, ніж 5. Це однозначно 3. Ось так розв'язуються такі задачі. Вони, бачите, не дуже такі очевидні, але треба скористатися означенням зростаючої функції, а решта все буде зрозуміло. І ще одна задачка. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Ось на малюночку дивимося. Вона визначена на відрізку від мінус 4 до 3. Що означає від мінус 4 до 3 визначена ця функція? Це область визначення, тобто ікси. Далі функція не пішла в нескінченність. Укажіть область значення цієї функції. Область значення позначається буквочкою Е. І це у нас y. Область, просто треба запам'ятати терміни. Область значення функції – це є y. Для нашого завдання ми собі так поставимо запитання. Навпроти яких y лежить графік моєї функції? Навпроти ось цих y. Бачите, якщо ми спроєктуємо оцю крайню точку ліво, лівішу спроєктуємо сюди, ось у нас вийде мінус 1. Крайню ту точку, що справа, спроєктуємо на вісь y, в нас вийде 2. Читаємо, звичайно, по знизу вверх. Ну і y. І записуємо в вигляді інтервалу від мінус 1 знизу і до 2. Ось оце в нас область значення цієї функції.